Це відео показує, як користуватися Ruijie Cloud для швидкої конфігурації мережі. Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть ім'я користувача і пароль на сторінці і натисніть Логін. На головній сторінці виберіть проект. На відкритій сторінці натисніть на Smart Config. На сторінці Smart Configuration натисніть на Configuration. Тут ви можете створювати дротові та бездротові плани, а також виконувати конфігурації ACL, APVLAN і WAN. Натисніть для налаштування потрібного елемента. Далі відкриється сторінка конфігурації. ACL конфігурація служить прикладом для демонстрації кроків налаштування. Натисніть для Configure. Ви бачите сторінку ACL. Натисніть Configure на цій сторінці, щоб почати. Цю функцію ACL можна використовувати для призначення сервісної мережі до зони взаємодії або ізоляції, в залежності від прав доступу, які ви хочете надати. Мережі в зоні взаємодії можуть взаємодіяти одна з одною. Мережі в зоні ізоляції не можуть. Мережі обслуговування в зоні міжмережевої роботи не можуть мати доступ в ізоляційну зону і навпаки. Ви можете обмежити права доступу служби, перетягнувши її з міжмережевої зони в ізоляційну, а потім натиснувши Save. Натиснувши No IP під службовою мережею в зоні ізоляції, ви можете задати IP-адресу або доступний діапазон. На сторінці оптимізації ви можете налаштувати такі функції, як оптимізація Wi-Fi, запобігання петлям, DHCP сну і захист від підробки ARP. Натисніть, щоб налаштувати потрібний елемент. Вас перенаправлять на сторінку конфігурації. Конфігурація VIO служить прикладом для демонстрації налаштувань. По-перше, натисніть Configure. Відкривається сторінка VIO. На цій сторінці натисніть Enable Wi-Fi Optimization, далі Optimize Now. Оптимізація мережі буде виконана. Після оптимізації ви можете переглянути результати, прокрутивши сторінку вниз. Натисніть Optimization Schedule, щоб встановити час, а потім збережіть налаштування. Ви можете зробити розумну перевірку мережі, переглянути звіти та оновити пристрої, натиснувши Delivery. Натисніть, щоб налаштувати потрібний пункт. Ви перейдете на потрібну сторінку налаштувань. Розумну перевірку використовують як приклад для налаштування. Спочатку натисніть Configure, потім Check Now. Система зробить розумну перевірку. Після цього натисніть View Report, щоб побачити звіт проекту.